Вечір добрий, пані та панове. З великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд другого поєдинку сьогодні. Поліз на суперника, хороша швидкість, простріл в напрямку Демчука. Тут Кондур. Знову Савчуку віддав. Удар з носка. Хомін на висоті. Зробити. Цікавий хід, закидання вперед. Там прогавили. Глибоко. Клубу TechMagic. Мова насамперед йде про Павла Федака. Та й в дотик удар дуже близько було до забитого голу. Хоча хто першим це зробить? Передача, удар від Єжилова ми не бачимо. Дехто буде святкувати Новий рік, якщо взагалі буде святкувати Єжилий, так хотів елегантно перекинути Лисичука. Тут на перехопленні було чудово зіграно. Вихід 2 в 1, атака, удар. Але не будемо забувати, що голи посипались у другому таймі. Тут вистріл! Знову зустрічі, на відміну від першої 20 хвилин. Знову Кутовенко. Покотив праворуч, є можливість для зворотнього пасу. Того ж таки Кутовенка, але грати у такий футбол, а не футзал. Гравці по обидві сторони барикад. Передача на удар, гол! Федак забиває після елегантного пасу Володимира Кондура. Я задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд другого тайму чергового матчу першої IT-ліги. Багато сьогодні працює із м'ячем. Ну і крім усього, також відзначимо Либу удар! Плюс-мінус там з інтервалом у декілька хвилин. Але близнюки чи двійнята зараз вам чіткої відповіді не скажу. З телевізійної картинки на мене у цьому епізоді Ростислав Курганський. Хоча ні, він був у потрібному місці, потрібний час. Савчук! Удар з правої, гол! 2-0! Ми говорили про сильну сторону Віталія Савчука. Ось вам, будь ласка, і футзал. Впевненості хлопцям Ярослава Піска. Чому? Я зараз вам нагадаю, оскільки зіграли в нічию, продовжувати цей поєдинок в цілому. Зараз передача чи удар від поміж ніг хотів Кондуру, але обійняв так за поясницю суперника. Хотів за цього прізвища, немов воїн. Від початку і до кінця. Савчук! Що ж ти, хлопче, витворяєш? Як же ж він Кутовенка пройшов, Савчук! З лівої по центру Демчук, удар! А чи не було там гри? Лисичук, то зазвичай він оминає ствір воріт команди TechMagic. Ну і вихід 2 в 1, забивати потрібно. Єжилий був сам, гол! Батагов у дальній кут. У нас інтрига буде жити. Ну нарешті розмочив. Відкриваються хлопці на правому фланзі. Андрій Кутовенко. Юрій Венгер захищається. Кутовенко на ударній позиції. Удар прямісінько все. В призерах міжнародних естафет і міжнародних марафонів. Тут не було фолу. Володимир Кондур з власної волі падає на паркет. Удар! Немає, 2-2. Гол! Ні, все ж таки забиває Planit. Батагов оформлює дубль. Чи там Кутовенко, я не знаю.
Своїм тайм-аутом у другому таймі він з нетерпінням чекає цієї спроби, аби Савчук не забиває як Україна. Ну а зараз продовжує свої виступи у аматорській гранд-лізі чемпіонату міста. Кулясто, так, середньостатистично 90 км на годину сезону 2022-2023, два з яких першого IT-дивізіону. Удар над поперечкою. Прочитав я коментар Олександра Галіка. Удар! Гол! Planit здобуває перемогу 3-2! Ось це так шедевр! Ярослав Писько не погоджується з арбітром, але тут нічого не вдієш. Ось вам і футзал, друзі. Уже тиснули один одному руки футзалісти сьогоднішнього матчу, але ні.